На перший погляд це може здатися валізою, але придивившися уважніше до мережі портів і роз'ємів, ви зрозумієте, що це точно не для одягу. Справді, це не має нічого спільного з костюмами. Це справді трансформуючи ПК, який розкладається в зручну трикутну моніторну станцію, наповнену найсучаснішими обладнанням для максимальної продуктивності. У цьому відео, я покажу вам, як його було створено. Це відео спонсоровано Ківіко. Деталі про них пізніше. Завдяки можливості складання цей ПК можна брати будь-куди для роботи або розваг без жодних компромісів порівняно із традиційним настільним ПК. Велика увага приділена ергономіці та зручності використання з широкими діапазонами налаштувань, висоти і місцем для поровнорозмірної клавіатури та миші, які можна зберігати ззаду. Крім цього, пристрій оснащено потужною акустичною системою збудованим сабвуфером, а всі три екрани підтримують частоту оновлення 144 Гц для надзвичайного плавного відображення рухів. Саме ці монітори є сумною конструкцією, адже все зосереджено навколо центру. Ця панель насправді взята із повнорозмірної настільного монітора, оболонку, яку спочатку було потрібно розібрати. Всередині ми бачимо основну плату керування, яка доволі велика, але її потрібно відкласти в бік, адже нас цікавить лише РК панель, вона дуже тонка і легка. Це чудово, але прикріпити компоненти до неї складно, адже немає жодних отворів або точок для монтажу. Проте я маю план. Отже, що я роблю? На краях панелі є пластикові планки, що фіксуються металевими виступами. Я заміняю ці планки власними кріпленнями, надруковано на 3 d принтері. Ці кріплення мають різьбові отвори, які дозволять закріпити каркас навколо панелі. Я готую масштабний проєкт із використанням 3D-друку, тому підпишіться, щоб не пропустити Кріплення забезпечують точки фіксації, які стануть основою для створення з кожного боку металевих виступів, що звісно створює точки опору, навколо яких можна побудувати решту каркаса. Ті, хто знайомий з моїм каналом, не здивуються, що я починаю з використання алюмінієвих профілів, які можна безпосередньо прикрутити до нових кріплень. На кожен гвинт на нашу фіксатору різьби, щоб запобігти послабленню з часом, і цей процес повторюватися по всьому. Ці профілі ідеально обрамлюють монітор і утворюють гладкий передній край, що виглядає досить професійно, особливо враховуючи їхній полірований вигляд, це додає естетики. На задній стороні цих профілів, поруч із 3D-друковими накліпсами, можна помітити, що я додав різьбові ставки у сам алюміній. Це дозволяє закріпити задню пластину, яка зв'язує всі елементи разом. І як видно, на ній є безліч отворів і вирізів для розміщення компонентів. Усі ці отвори були зроблені вручну з великою обережністю з допомогою дриля і лобзика, що було досить легко завдяки оброблюваності алюмінію. Але як ви можете здогадатися, це зайняло багато часу, щоб переконати, що все враховано до початку, оскільки я не можу змінити щось після установки, тим більше що потрібно вмістити велику кількість компонентів: матрійську плату, карт рідери, графічну карту, динаміки і багато іншого. Коли ви стискаєтесь з чимось настільки складним, завжди корисно зосередитися і працювати над однією частиною зараз, тому я розпочну з динаміки. Якість звуку має велике значення для цього проєкту, і я прагну досягти насиченого та багатого звучання, яке перевершить будь-який інший моноблок, що існує. Після ретельного дослідження я зупинився на динаміках, які мають власні тюнінгові та герметичні корпуси, що значно спрощує мою роботу, адже вони звучать чудово без додаткових зусиль. Основні динаміки це модулі Harman Kardon, які чудово підходять для передачі вокалу на високих частотах. Однак через недостатній баз низькі частоти забезпечуються сабвуфером TankBank t 3 2190 s який налаштований на потужне відтворення басових нот до 50 Гц, що неймовірно, враховуючи його невеликі розміри, Мені цей сабвуфер надіслав «Sound Imports», тому обов'язково перегляньте посилання в описі, якщо хочете використовувати його у своїх проєктах. Я закріплюю за допомогою 3D-друкованих демферій, щоб поглинати вібрації, які вони створюють на високій гучності, запобігаючи їх передачі вібрацій на іншій частині конструкції. для підсилення звуку я зібрав невеликий саморобний підсилювальний куб, який складається із трьох потужних монопідсилювачів по одному із кожних динамік. Встановлений один на одного для компактності, два основних динаміки пізніше будуть встановлені знизу в задньої панелі, де розташовані ці слоти. але спершу потрібно встановити основне апаратне забезпечення ПК. Як я згадував раніше, я обираю високопродуктивні компоненти, зокрема процесором AMD 5950X із його вражаючими 16 ядрами. Проте він відділяє багато тепла, тому я використовую водоблок для охолодження за допомогою водяного контуру, яку я збиратиму пізніше. Крім цього, Crucial надіслав мені набір оперативної пам'яті обсягом 64 ГБ з частотою 3600 МГц, що ідеально підходить для Ryzen і забезпечує максимальну продуктивність, зважаючи на те, що це atx система. Надійне кріплення всього цього до задньої панелі залишає ще один ключовий компонент, а саме, відеокарту. Я використовую RTX 3080 з водоблоком, і, хоча вони все ще в дефіциті, як решту компонентів, я повторно використовую їх з попереднього ПК. Весь цей апаратний комплекс на повному навантаженні споживає близько 600 Вт, Тому для його надійного живлення потрібна досить особлива система енергопостачання. Я використовую пару адаптерів AC-DC, які передають енергію до центрального блоку, що регулярну напругу для забезпечення різних рівнів напруги, необхідне для системи з максимальною потужністю до 700 Вт. Ця розподілена функціональність основа причини вибору цих компонентів, де збірка, оскільки блок може приймати вхідну постійну напругу в діапазоні від 16 до 63 Вольт. Завдяки цьому система здатна працювати безпосередньо від постійного струму, коли це необхідно, оскільки адаптери AC-DC можуть бути повністю обходжені. Тепер ці блоки живлення можуть бути встановлені внизу панелі разом із іншими частинами, такими як пара демфованих водяних насосів альфа-кул з різноманітними платами, які потрібні для роботи монітора, що звісно вже прикріплений до задньої панелі на цьому етапі. Як бачите, система вже виглядає досить щільно заповненою, особливо після додавання проводів, оскільки пізніше все це не було видно, головне переконатися, що все закріплено надійно, щоб нічого не відрубало або не відкривалося. З цим завершено. Можна переходити до наступного етапу створення каркасу, який включає виготовлення алюмінієвих панелей з різними вентиляційними отворами та отворами для портів. Наприклад, я зробив прорізки для картридерів, використовуючи маленький напильник для точності, щоб позбутися залишків задирок і надати панелям рівної текстури. Гарне шліфування завершує роботу, і вони виглядають напрочуд професійної для ручної роботи. Я вагався залишати панель в оригінальному алюмінієвому вигляду чи пофарбувати їх, але врешті-решт вирішив, що фарбування надасть їм більш завершеного вигляду. Напишіть у коментарях, який варіант обробки ви б обрали. Ці панелі також підтримують бокові монітори, для яких я використовую пару lcd панелів для ноутбуків разом із платами керування. Але це не просто якісь панелі, адже вони і плати підтримують. Справжню частоту оновлення 144 Гц, як і головний екран. Однією з головних проблем із використання ноутбучних LCD панелі є те, що вони є досить крехті, тому їм потрібна надійна рама для захисту на задній стороні рами є піднята секція, яка не лише створює місце для плати керування всередині, але й забезпечує адекватну вентиляцію для радіатора, адже боки відкриті для вільного повітряного потоку, що важливо для охолодження плати керування. перед тим як встановити асиді панелю цю раму, дуже маленькі завіси можна бути використовувати для монтажу її на одну із бокових панель. Тепер всі ці бокові панелі можна додати до головного корпусу, щоб створити зовнішню раму, закріплюючи всі порти та роз'єми, такі як USB, кілька катридерів, включаючися cf express експрес і зернет вхід живлення. Перемикач для цього аудіоходи та виходи, а також високоякісну wi fi антену яка може відкидатися для покращення сигналу подалі від алюмінієвого корпусу. Не забуваємо про основні динаміки, які спрямовані перед з під дисплея. Я також закріпив 3D-друковані кронштейни, які дозволять алюмініми стриженням переміщуватися вгору та вниз. Регулятором у них можна просвердлити отвори на рівні відстані та використовувати їх з фіксуючою системою на основі засувки. Засувка може фіксуватися назад, дозволяючи налаштувати високі ніжки. Коли потрібна висота досягнута, засувка може бути відпущена, щоб надійно зафіксувати ніжку. Є трохи більше люфту ніж хотілось, тому можливо я зроблю їх із металу в майбутньому, але поки що це підійде. До речі, задумка для цих ніж полягає в тому, що вони становлювалися у полірованому алюмініуму у профілі для розширення бази для більшості стабільності. Звісно, є місце вдосконалення, щоб зробити їх швидшим у використанні, але вони досить міцні та дозволяють регулювати висоту у широкому діапазоні, що забезпечить ідеальну ергономіку для різних висот столів. Але зачекайте, що зверху? Це шкіряна ручка, зроблена моїм улюбленим способом: складання шкіряної стрічки в петлю та обмотування тонкою смужкою навколо неї. Це створює дуже міцну ручку, яка надзвичайно зручна в захваті. Звісно, важливо, адже вся ідея полягає в тому, щоб зробити дещо портативним. Отже, збирання наближається до завершення залишилося виконати останнє велике завдання встановлення компонентів для водяного охолодження. Оскільки потрібно буде розсіювати багато тепла, я буду використовувати чотири низькопрофільних радіатори від Альфа Кул у поєднанні з моїм улюбленим вентилятором Noctua. Дехто з вас може впізнати із мого проєкту невидимий ПК і, дивлячись на них знову, я не розумію, чому погодився на такий безл із кабелями. Виправимо це набагато краще. Однією з проблем, з яким я зіткнувся минулого разу, було правильне керування швидкістю вентилятора. Тому цього разу я використовую термодатчики, які можна вкрутити в радіатори для моніторингу температури охолоджування рідини, що циркулює. Іноді материнські плати мають порти для зчитування цих датчиків, але моє для цього немає. Тому я використовую Corsair Command Pro для керування швидкістю ПО на основі показання датчиків. Але про це пізніше. Отже, коли все зібрано, то настільки мало місця, що додавання охолоджувальної рідини і виявлення витоку було досить катастрофічним. Тому я перевірив герметичність контуру за допомогою невеличкого насоса і нанометра. Це дозволяє нагнітати тиск у системі в 0,5 бару і залишити на деякий час, щоб перевірити, чи зберігається тиск. Якщо тиск падає, це означає, що є витік, а якщо ні, все готово. Отже, я залишив систему приблизно на годину, і на щастя, стрілка на не рухалася, що означає, що система повністю герметична, і я можу безпечно заливати охолоджувальну рідину, не ризикуючись пошкодити щось. Тепер є кілька інших справ, які потрібно зробити, наприклад, задню панель і місце для зберігання системних ніжок. Але перш ніж я з цим займусь, час на коротку рекламу від цього відео і його дуже особливого спонсора, Ківіко. Ківіко створює надзвичайно круті практичні проєкти та іграшки, які покликані ознайомити дітей з усілякими цікавими тематиками в науці, технології, інженерії, мистецтво та математиці. метою є допомогти їм навчитися дуже важливим навичкам, таким як вирішення проблем і впровадження інноваційних ідей. Це все частина кампанії Віківіко має вже сьогодні велике завтра. Що надихає молодь допомагати їм створювати і вчитися, що вони змогли змінити світ у майбутньому наприклад, виконання схожих наборів, коли я був маленьким, один із причин, чому я зацікавився проєктування і створення речей. Тому я знаю з власного досвіду, наскільки це важливо, навіть якщо це просто для того, щоб залишатися зайнятим під час шкільних канікул. Вони пропонують 800 підписок для різних вікових груп. Набір, який включає все необхідне для його виконання, має власну тему для навчання, основи концепції. а Також освітній журнал з додатковою інформацією. Це дозволяє дізнатися ще більше про тему. Вони здійснюють доставку понад 40 країн. І наразі в них є діє чудова акція. Ви можете отримати свій перший місяць абсолютно безкоштовно. Скористатися цією пропозицією можна зареєструватися на kivico.com. Diperks. Посилання також є в описі нижче. Отже, ще раз, щоб отримати перший місяць безкоштовно, відвідайте на kivico.com. Daiperks. Отже, коли підтверджено, що контур герметичний, його можна заповнювати. На жаль, це не дуже простий процес, адже немає резервуара для допомоги у заповненні. Проте випускаючи повітря з радіаторів, поступово вдалося усунути весь повітряний простір. Перед тим як додати задню панель, можна встановити накопичувачі. Це два SSD по 8 терабайт. Кожен загалом 16 терабайт простору для зберігання. Такий великий обсяг пам'яті ідеально підходить для роботи, яку система має виконувати, жодних зовнішніх накопичувачів чи завантажень у хмару, усе компактно і миттєво доступно. Чудово. Як ви можете побачити, задня панель має достатньо отворів для повітря, а також оснащена шарнірами для доступу до клавіатури та миші, коли вони заховані. Отже, коли все внутрішнє завершено, залишається лише встановити панелі ноутбука, в рамки які були додані раніше. Для цього я надрукував на 3D-принтері деякі обідки, які можна закріпити навколо екранів. Хоча самі по собі ці обідки не є надто міцними, їх укріплено зовнішньою рамою з додатковими потайними гвинтами, які утримують усе разом. Однак через те, що вони просто на звичайних шарнірах вони залишаються рух рухомо, а не фіксуються в певному положенні. Це не дозволяє їм стабільно залишатися нерухомими. На щастя, рамка більш центральним монітори має магнітні властивості. Тож я можу просто встановити магнітні середині бокових частин, щоб при закритті вони фіксувалися в одному положенні та не відкривалися випадково. Це зручно. щоб утримувати їх у відкритому стані. Я планую використовувати невеличкі шкіряні ремінці з отворами, щоб можна було регулювати кути відповідно до потреб. Ця шкіра ідеально поєднує з глянцево-сірим покриттям системи, тому я використовую її також для фронтальної динаміки. Це додає цікавий вигляд із ноткою ретро стилю Оскільки всередині екрани не зовсім сходяться по центру при закритті, я використовував ту ж шкіру для створення захисного покриття, але також виконує функцію для ніжок кількох USB кабелів та флеш накопичувачів, завдяки додатковим магнітам, це легко фіксується на місці, і чесно кажучи, це не лише практично, а й додає завершеного вигляду. Що стосується саме системи, і підготовка до використання займає буквально кілька мить. Навіть клавіатура та миша швидко виймаються з місця зберігання. Це дуже зручно, коли екрани відкриті, це виглядає вражаюче і неможливо не захопитися. Це повноцінний багатомоніторний настійний досвід без жодних компромісів з чудовою ергономікою на подачу. Оскільки всі компоненти знаходяться всередині, для роботи потрібен лише один кабель живлення, що дозволяє тримати робочий стіл вільним від проводів. Це значний прогрес у порівнянні зі звичайним настільним ПК. Погодьтеся, після налаштування кривих вентиляторів за допомогою програмного забезпечення Корсар Pro, система майже безшумна під час звичайного використання. Послухайте. Досить добре. Під час високих навантажень, таких як ігри, вентилятори працюють активніше, але загалом система все одно дуже тиха. Це виняткова продуктивність, але й не поступається великим настільним системам на рівні тиші. Отже, жодних компромісів у цьому питанні, і це означає, що шум вентиляторів ніколи не заважатиме динамікам, які звучать майже як, зокрема, саундбар система. Досить круто. Це дійсно потужна система, яка є незамінною для ситуації, коли потрібне регулярне використання у різних місцях, навіть у віддалених. Так, це правильно, оскільки, завдяки спеціальній внутрішній системі живлення пристрій може легко працювати від акумулятора, забезпечуючи 7 годин гри з моїм саморобним повербанком. Але ігри це не його єдина мета. Моя головна мета використовувати його для редагування відео, адже моя нинішня установка, мій старий ПК, із латуні та шкіри, не може бути легко перенесена і зі столу. А оскільки в мене лише в студії два столи, це не так багато, що я можу просто підняти ПК і тоді матиму цілий вільний робочий простір для роботи та зйомки. І звичайно, коли я беру за собою трансформер PC, залишаючи студію, в мене є свої мої файли, що я міг редагувати в дорозі чи працювати над відео, домашніх справ і подібного. Це має суттєво покращити мій робочий процес. Можливо, ви вважаєте, що ризиковано зберігати багато важливих даних на портативному пристрої, але у студії я налаштував автоматичне резервне копіювання на нас з об'ємом 100 терабайт, які Synology надіслали для мого каналу. Система має внутрішню функцію резервування даних, що все залишилося у безпеці. Я впевнений, що вони вирішили надіслати нас, побачивши мої твіти, про відчай через катастрофічні втрати даних за останні кілька років, особисто коли вони дізналися, що моя система резервного копіювання складалася з кількох зовнішніх usb дисків, що далеко не найкращий спосіб здійснювати резервне копіювання. Тому перехід на нас став справжнім відкриттям. Це велике полегшення. Нарешті мати мені всі робочі дані у безпеці. Якщо чи ви вважаєте, що вам потрібна така система для вашої роботи? Це точно варто розглянути. Рекомендую. Це одна із причин, чому я забезпечив пристрій правильним інтернет портом, адже це забезпечує швидкі операції читання та запису для великих файлів, особливо це, коли мені необхідно. У підсумку я вважаю цей пристрій досить вражаючим, і хоча його створення забрало багато зусиль, результат на мою думку говорить сам на себе. Тепер я замислююся, які можливості відкривається ідея, якщо виробник візьме її і зробить насправді щось видатне, Наприклад, уявіть бокові панелі. Вони можуть бути справді тонкими. Якщо подумати, наскільки тонкими може бути екран ноутбуку, вони теж могли бути такими. Виробник також міг би обрати інший формат співвідношення сторін замість цих вертикальних 16 на 9 Вони могли би бути значно ширшими, що було б чудово для настійного використання. А у закритому стані панелі зустрічалися б посередині. Увесь корпус також міг би бути значно тоншим, тому що мені довелося розмістити на ньому комплектуючі настільного рівня. А якби виробник спроєктував спеціальні компоненти, як от материнську плату чи систему охолодження, то товщина пристрою могла би бути значно меншою ніж моя версія. Отже, тут є багато можливостей для вдосконалення, і мені було б дуже цікаво, якби хтось взяв цей дизайн і покращив його. А на цьому я завершу. Я мед. Ви дивилися Дай Perks, І я сподіваюся, вам сподобалося це відео. До наступного разу. До зустрічі.